Промріяв. Коли я відкриваю Біблію, я знаходжу багато моментів, коли Бог давав такі подібні благословення для свого народу, щоб і люди мали добрий час, щоби зростати, мали добрий час, щоби сіяти, жати, мали добрий час. Але прийшов час, коли вони його такого не чекали, де прийшло наказання, горе, тривога, біль, страждання. І одного разу Бог звертає свою увагу до людей, до Ізраїля, і каже такі, можна сказати, угрозливі слова. Але, шановні, Бог говорить, але завжди ще дає шанс для людини. Ніколи Бог не говорив, щоб сказав, і вже зразу все звершилося. Він попереджує. В книзі пророка Єремії написано такі слова є. Шостим, восьмим розділом, двадцятим віршиком. Минули жнива, покінчилося літо, а ми не спасені. Уявіть собі, Бог говорить до людей, що були жнива, було все добре, було що їсти, було все прекрасно. Скільки часу проходили ті жнива? Ми знаємо, що жнива проходять відведений період. Ми ніколи, скільки ми живемо на землі, не бачили, щоб були жнива у листопаді місяці, правда? І ніколи не були у лютому місяці. Є жнива відведені на період часу. Відведені жнива. І люди мають зробити все те, що для них дане. Дана можливість. Закінчилось, каже, літо, пройшли жнива, а що далі? Для когось період цей дається рік, для когось цей період дається місяць, для когось давався цей період у сто двадцять років, щоб люди почули, щоб люди взнали, щоб люди відреагували, коли для них настане їхній час.
Бог звертався до людей свій час через Ноя і говорив їм, що буде потоп на землі. І це не рік говорилося, це не два говорилося, це говорилося для людей сто двадцять років. В той час люди жили по вісімсот, по дев'ятсот років. І це був період, який даний для цих людей, щоб вони прийняли для себе рішення. І в кожного своє було рішення. Я думаю, що, певне, приходили на роботу до Ноя. Він давав їм роботу будувати. Так як і в нас тут на це приміщення, ми наймаємо людей, приходять, працюють, зате отримують зарплату. Але так само було і в дні Ноя. Люди приходили, працювали, це ж сто двадцять років будувалося. У нас там два роки, а то сто двадцять років, уявіть собі. Люди приходили, дивилися, наблюдали. Можливо, хтось підносив і думав, ну, певно, цей дідуган щось таке надумав, що нікому не вміщається в голову. Ви знаєте, сьогодні подібно люди теж думають. Скільки будуть говорити, чим тут нас залякують, чи що нам розказують. Ми просто говоримо, що прийшли жнива. І сьогодні вже на початку наш брат Василь говорив, що ми хочемо сказати. Чому сказати? Тому що ми любимо. Тому що та любов прийшла у наше життя, у наше серце, і ми з цієї любові сьогодні не хочемо мовчати. Ми хочемо сказати, що прийшли жнива. І ми маємо цей час не втратити. Якщо ми його втратимо, цей час, то потім буде пізно. І тому ніколи людина не дасть вибачення свого чи не зробить вибачення, що вона не чула чи не знала. Я вам скажу, що ті сотні людей, які сьогодні пройшли понад нами, сьогоднішній передвечірній цей час, вони почули, що жнива, жнива прийшли. І ось настає момент, коли Ной закінчує. Я не знаю, в які Бога плани. Я тільки знаю те, що говорить Біблія, що те вже, що було сказано, що Бог відкривав, що Бог говорив, воно вже виповнилося.
І коли Ной закінчив, казалось би, все, вже раптово, можливо, хтось чекав, ось ось зараз, зараз. Але ж ні. Проходить ще немало часу, коли двері відкриті. Уявіть собі, позаходили в різні звірі, позаходили тварини, і люди наблюдають і дивляться. А що це означає? Для чого це робиться? Але, шановні друзі, ви можете собі сьогодні уявити, що Бог дбав за такі тварини, за такі звірі, щоб вони не загинули. І сьогодні, можливо, хтось дивиться, у церкву пішли бандити, у церкву пішли алкоголіки, у церкву пішли наркомани, у церкву пішли знедолені, пішли і сьогодні щось чекають. Шановні друзі, сьогодні двері відкриті. Сьогодні можливість чудова дана. Прийшли жнива. І ми не маємо можливості сьогодні, тобто не маємо права сьогодні мовчати. Ми сьогодні хочемо про це говорити і це донести, щоб коли прийдуть дні, щоб ми не сказали, ми не чули. Щоб ми не сказали, ми не знали. І ось настає момент, сім днів проходить, а Бог чекає. І закриваються двері ковчегу. Хотів Ной, не хотів. Хотіла його сім'я, не хотіла. Незалежно, Бог оприділив день. Шановні друзі, у Бога є день або час жнив. У Бога є завжди час. Час народитись, час помирати. У Бога є відміряно все, і ми маємо пристосовуватися до того, що Бог оприділяє для людини. І тому сьогодні є дуже важливо, коли ми приймаємо правильне рішення для себе. Для когось може бути час одна ніч. Чуєте? Одна ніч, лише одна ніч. Приходить Господь у Содом, де був Лот. І з Лотом спілкуються люди, які були злі, які хотіли зробити злочин, які хотіли зробити це зло, щоб зґвалтувати чоловіків.
Господь дає для них ще можливість. Ніч. Іде Лот і говорить: люди, зяті, дочки мої, ті, які вже вийшли заміж, послухайте мене, давайте виходимо з Содому, бо прийшли жнива. Але, уви, їм ночі було недостатньо, мало часу. Для когось є забагато часу, для когось було сто двадцять років, але для содомлян було всього лише ніч. І вони не зрозуміли. Сьогодні є багато часу для когось, а можливо для когось сьогодні, хто слухає нас, оцей тільки вечір, а можливо ця ніч, а на ранок церква підхоплена, або твоє життя закінчилося, твоє серце перестало битися в грудях твоїх і закінчилося. Все. Що далі? Закінчилося, закінчились жнива. А ми? А я? Стоїть сьогодні запитання, чи я спасенний, незалежно якого ти статку, незалежно, чи ти бідний, чи багатий, незалежно, чи ти високу науку маєш, вищу науку маєш, чи ти зовсім безграмотний, незалежно, чи ти молодий, чи ти старий, стоїть сьогодні для тебе запитання, чи ти спасенний. Ось ми хочемо сьогодні це донести до людей. Ми хочемо про це проповідувати. Ми хочемо, щоб це слово досягало людей, що закінчили жнива. А стоїть запитання, чи ти спасенний. Тому, шановні друзі, хай Господь нам в цьому допоможе, щоб ми мали від Бога благословення сказати: спасенний я в Христі Ісусі, бо Він мене спас. Він мій Спаситель, Він мій Господь, Він моя сила, Він моя надія, Він моє життя. Я живу з Господом. Давайте піднімемось на ноги. Ми будемо дякувати того, хто дав нам життя.